Мій син боїться смерті. Все почалось минулого року, коли ми з Канади повернулись в Україну. Він пішов з дідусем і бабусею на цвинтар. І там він дізнався, що люди помирають, і що мама з татом помруть першими. Після того він дуже боявся цієї думки, що він залишиться сам. І от уявіть собі, майже рік перед сном він плакав. Або просто сумував, казав, що він сумує, що він залишиться один, і жоден вечір у нас не обходився без таких питань і обговорень. Я, як мама, казала йому: так, люди помирають, таке життя. Але зараз тобі не потрібно про це думати. Ти ще такий маленький, потрібно жити, бути щасливим. Ми тебе дуже любимо і будемо старатись жити довго. А щоб довго жити, потрібно дбати про себе, піклуватись про своє здоров'я, здорово харчуватись і займатись спортом, щоб бути сильним. Він почав трохи заспокоюватись. Аж тут я сказала: в тебе буде жінка. І чомусь саме це він сприйняв агресивно. Казав, що він не хоче жінки, що він хоче жити зі мною. Але з часом йому дуже сподобалась ця думка, що коли він виросте, у нього буде сім'я, жінка, діти. І він буде не сам, а якщо захоче, то ми будемо завжди поруч. І тепер у нас нова проблема. Симон шукає жінку. І головне, щоб вона знала українську і англійську. А я кажу, зараз важливо бути добрим другом. Потрібно дружити, проводити весело час. А про жінку він подумає, коли виросте. Що б ви сказали своїй дитині, яка боїться залишитись сама?